Вітаю! Сьогодні річ піде про те, як освоїти професію U G C і як стати U G C креатором в такому прекрасному віці, як тридцять п'ять, сорок і п'ятдесят плюс. Для цього потрібно лише розуміння, що це за професія, і бажання її освоїти. Тобто, якщо у вас колись, хоча б раз, виникало таке внутрішнє бажання, от якби якісь бренди надіслали мені свою продукцію, і я розрахувалась з ними лише тим, що зробила відеорозпаковку. От якби мені прислали в подарунок якісь класні косметичні засоби, де я можу зробити якийсь туторіал, як я цим користуюсь, і мені ці засоби залишили. Або от якби мені ще й за це заплатили. Якщо у вас хоч раз таке виникало, значить U G C креаторство для вас. Професія з'явилась дуже недавно, взагалі коріння її йде в блогерстві, адже блогери цим заробляють на життя, і середня вартість реклами у блогера від п'ятисот до кількох тисяч доларів. Це залежить від того, розмістив блогер це просто в сторіс в себе, чи якщо він розмістив в себе прям в блозі, да, розмістив такий пост, це буде набагато дорожче. Ну і критерієм, щоб бренди до вас почали писати, є, звичайно, кількість підписників і активність. Тобто вони будуть просити у вас показати їх кількість переглядів, будуть дивитися, наскільки ваша аудиторія відповідає їх цільовій аудиторії їхнього товару чи послуги. І таким чином тоді з'являється конект. І це було доволі довгий час, я думаю, крайніх п'ятнадцять років так точно. І ось настав час для мікроблогів і для маленьких блогерів. А для блога у U G C Creator немає значення кількість підписників, адже ваше завдання лише створити контент для цього бренду. Що ж це за професія U G C Creator? U G C перекладається як творець користувацького контенту. Тобто ви створюєте контент, це може бути, до речі, фото, предметна зйомка товару, це може бути розпаковка, огляд, тестування або відео, яке попросили бренди зробити за їх сценарієм. Тобто ви створюєте такий контент для бренду, а бренд, в свою чергу, вам або залишає цей товар, або залишає товар і ще й оплачує зверху. І це вже такий верх, скажімо так, креаторської кар'єри, коли до вас стоїть черга із таких брендів, коли бренди починають вам писати самі, і це дуже-дуже-дуже приємно. На початках люди зазвичай працюють або за невелику ціну, або чисто по бартеру. Ціна в Україні стартує наразі відео від десь шістсот-сімсот п'ятдесят гривень за одне до хвилини відео. І максимально це десь п'ятдесят-шістдесят доларів, дві з половиною тисячі гривень.
плюс товар. Ну, звичайно, якщо вартість товару набагато більша, ніж послуги креатора, то він може повертатись в залежності від того, який це товар. Це може бути якась побутова дорога техніка або гаджети якісь, або якийсь дорогий одяг. По-різному буває, але зазвичай у крутих U G C-креаторів такі речі теж залишаються. Умови співпраці завжди потрібно дуже детально обговорювати, як то кажуть, на березі до початку співпраці. Для того, щоб бренд мав уявлення про стиль вашої роботи, про стиль подачі інформації, вам з самого початку варто створити власне портфоліо. І в портфоліо показати, з якими нішами ви працюєте, приклади ваших робіт, і в кінці умови, прайс, деталі і так далі. Які ж можуть бути обговорені умови? Розкажу з власного досвіду. Перше – це строки виконання замовлення. Наразі у мене, до прикладу, це три-п'ять днів з моменту отримання товару від бренду на новій пошті. І якщо це я отримала з вечора, то день буде рахуватися робочий день з завтра. Вихідні не враховуються, тобто якщо прислав бренд мені в п'ятницю вечором, то час піде тільки з понеділка. Це треба обговорювати. Тобто бренд може поцікавитись, ну як там зроблена робота чи ні, десь аж в середу вечором, тому що третій день вже так дійшов до кінця. А ще важливо, щоб бренд сказав, який формат. От, до прикладу, зараз я співпрацюю з брендом одягу, і вони попросили, щоб я зробила відео з якимось таким чесним, щирим відгуком на їхній одяг, але з озвучкою. Тобто я або маю говорити в кадрі, або маю говорити за кадром, але обов'язково має бути озвучка. Тому що, увага, до цього вони співпрацювали з U G C-креаторами, які не хотіли і не могли говорити. Ось так. Тому, бачачи мій досвід, бачачи мій профіль і моє портфоліо, перш за все, вони обрали саме мене, бо я якби плюс-мінус непогано говорю і виглядаю в кадрі. Варто обговорити кількість правок. Тобто, якщо ви відправили відео і, в принципі, ви виконали всі вимоги, а, до речі, часто буває, що бренди прям прописують детальний сценарій, і отак недавно ми з чоловіком співпрацювали з брендом ножів, і прям там чітко йшли по сценарію. І для цього нам, ми не очікували, потрібно було дуже багато закупити різних продуктів, які потрібно було різати і рубати в кадрі. Так, ми це все потім з'їли, але е, ми не очікували, що настільки багато, що прям там курку, ребра, м'ясо, там, е, великі продукти, ананас, отакі от речі, вони просто були прописані в сценарії. А ми сценарій побачили після того, як домовились. Ну, тобто є купа різних нюансів. Портфоліо має бути прописано До прикладу, кількість правок. У мене стоїть одна правка, тобто, коли я відправила відео, людина передивилась, ну, власник бренду чи менеджер бренду, і в них є якісь побажання, то один раз я виправлю. І коли я відправила і дійсно все відповідає, тобто друга правка, вона вже буде платною. Таким чином ви себе, можна сказати, обезопасите від того, щоб робити там п'ять-сім правок і займатися цим відео там протягом десяти днів. Для кого ж ця професія U G C Creator? Це для тих, хто не боїться проявлятись в кадрі, для тих, хто любить і вміє знімати відео, для тих, хто вміє плюс-мінус трішки їх змонтувати, адже це не є там самим головним таким скілом, тому що, по-перше, є певні навчання, де можна цей скіл підтягнути. А другий момент, от я, до прикладу, мій чек виріс вже до дві з половиною тисячі гривень за відео, і я можу собі дозволити людину, яка за триста п'ятдесят гривень змонтує мені відео дуже класно. Таким чином, я вже ділюся своїм доходом, і я маю, якби, типу, свою команду невеличку, я ще даю заробити іншим спеціалістам, і сама рухаюсь швидше, тому що на монтаж йде дуже багато часу. Також для кого ще ця професія? В кого є мікроблог або блог з великою кількістю підписників, не має значення. Ми вже говорили, що відео для бренду ми створюємо і, грубо кажучи, продаємо це відео бренду. І вже бренд стає його власником, і далі він його або розміщає в таргет, або в себе у профілі. Тобто U G C Creator не відповідає, це гарна новина, за кількість підписників, за кількість притоку людей після розміщення цього відео, за кількість покупок, реклами на цьому відео не відповідає. Тобто його завдання зробити це відео класно, щиро, грамотно. Адже от всі ці показники, там кількість підписників і замовлень може бути залежати від різних чинників. Це час розміщення, можливо, це якісь свята, де люди не сиділи в телефонах. Тобто може бути просто невдалий час, і ви тут ні до чого. Тому це знімає відповідальність. Ваше завдання тільки зробити свою роботу. І це дуже круто. Адже от коли ми, я розказувала про роботу з блогерами, то на блогерах все-таки лежить відповідальність якась певна. Тобто, якщо бренд попрацював з цим блогером і не побачив результату, він може повідомити іншим брендам, що цей блогер, ну, не, не виправдовує себе. Але давайте подивимося, я вже казала, що у блогера вартість реклами від двадцяти десь до ста тисяч гривень. Скільки U G C креаторів, до прикладу, за тисячу гривень може накупити бренд і просто собі заповнити свій профіль, можна сказати, такими різними відгуками абсолютно різних людей, які однозначно на когось зайдуть, і це набагато виправданіша інвестиція коштів.
Бренди це вже рознюхали, і U G C креаторство зараз набирає таких доволі гарних оборотів. Як же стати U G C креатором? По-перше, захотіти, щиро захотіти пройти цей шлях і досягти певної мети. В мене це зайняло сім місяців протягом з того моменту, як я пройшла навчання, до того моменту, як мій чек виріс від шестисот гривень за відео до дві з половиною тисячі плюс залишений продукт у мене в користуванні. Тому мені п'ятдесят один, і повірте, якщо я це змогла зробити на ізі, то у вас вийде також, повірте. Я обираю бренди, які мені цікаві, і цікава їхня продукція. Отже, вам потрібно захотіти пройти базове навчання, далі створити своє портфоліо, де будуть приклади ваших робіт, мати список таких майданчиків, де бренди шукають U G C креаторів, вітчизняних і закордонних. Якщо ви володієте англійською, то можете сміливо розширити свою географію, і це дуже-дуже круто збільшує ваші шанси на успіх. Створити текст і самостійно писати різним брендам, з якими б ви хотіли поспівпрацювати. До речі, мій лайфхак, я цей текст міняю під саме бренд. Тобто, якщо я хочу попрацювати з брендом постільної білизни, я заходжу туди, дивлюся, який там асортимент, чи мені подобаються їхні принти, чи мені подобається їхня подача. Якщо все це мене влаштовує і в них є розміри на мою постіль, так, я можу написати, але я напишу не просто сухо якийсь скину шаблон, я напишу, що мені цікава, близька ваша філософія. Я її розділяю, подивіться приклади моїх робіт, готова з вами попрацювати навіть і по бартеру. Тобто, якщо це якийсь дорогий продукт, я, і він мені потрібен, я буду працювати по бартеру з великою радістю. І статистика така: із ста брендів, яким я послала свої повідомлення, п'ятнадцять-двадцять у кращому випадку відповідають, із них три-п'ять відповідають ствердно, давайте спробуємо, давайте попрацюємо. І далі ми вже ведемо переговори з менеджером по умовах, і далі, коли ми вже все вирішили, нас все влаштовує, ми тільки тоді вдаряємо по руках. Тобто я хочу вам показати, скільки має бути проробленої роботи, щоб досягти оцієї співпраці. Також я пройшла базове навчання, де м, проводила в мене дівчина, якої є, власне, U G C агентство. Адже я, закінчивши цей курс, автоматично попала в, скажімо так, ком'юніті, де я бачу, як щодня викладаються вакансії, і я обираю, мені це потрібно чи ні. Чим же круто брати замовлення від U G C агенції? По-перше, це безпека. Сюди заходять бренди, які вже перевірені, які мають гарну репутацію, яких реально класний товар.
І вони вже, обираючи, ну, закидають гроші, тобто, коли я виконала роботу, оплата мені приходить в той же день, коли я здала цю роботу і бренд її прийняв. Тобто оплата швидка і безпечна, адже буває таке, що бренди забирають собі відео, але затягують з оплатою або навіть, можна сказати, кидають U G C-креаторів. Таке також буває. І ти, ну, можеш тільки оприлюднити цю інформацію в себе в сторіс, ну, розказати, пожалуватися, може їх там заблокувати, ну це нічого не дасть. Тобто в цьому плані через агентство набагато-набагато безпечніше і круче. Ви можете задати закономірне питання, як же мені створити перше портфоліо, з яким я вже буду йти до брендів, якщо в мене ще не було замовлень. Все робиться дуже просто, так роблять всі початківці. Вони беруть і розпаковують те, що замовляють для себе, те, що хочуть показати в своєму блозі. Тобто, якщо я хочу показати в блозі, що я полюбляю розпаковки там, косметики антивікової, да, тобто я п'ятдесят плюс, або я є представницею таких пишних форм розміру plus size, значить я беру, демонструю одяг, можливо, навіть свій одяг дома, дома, який в мене є вже в моєму гардеробі, і таким чином показую, що я вмію демонструвати одяг. Ми заповнюємо своє перше портфоліо, прописуємо, прописуємо перші там ціни, які ми хочемо, умови бартеру і так далі. І е, маємо посилання на це портфоліо для того, щоб коли ми пишемо бренду, ми одразу прикріпляємо це посилання, щоб бренд бачив вас в ділі, як то кажуть. І зараз е, зачіплю таку цікаву тему, підтему – це U G C і вік. Е, я зайшла в цю професію сім місяців тому, мені було п'ятдесят один і досі ще п'ятдесят один рік. І всі, хто мене зараз дивляться в прекрасному віці, там, не знаю, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят плюс, дівчата, якщо ви не встидаєтесь проявлятися і можете знімати відео, я вірю, що такі дівчата є, це дуже круто, адже наша ніша набагато менше заповненіша, ніж вікова ніша з двадцяти до тридцяти років, тому що там дівчаток дуже багато, а наших сестер постарше набагато менше. Але бренди нас шукають, адже, я вже казала, антивікова косметика не буде демонструватися на молоденьких дівчатах. Ми зазвичай приводимо до бренду аудиторію постарше і платежездатну, адже ми знаємо, що по статистиці доросліша аудиторія вже трішки більш е, зажиточна і має кошти для покупок. Тому ми дуже ласий кусочок для багатьох брендів, тож, будь ласка, не роздумуйте, а доєднуйтесь і починайте в цьому плані працювати і розвиватись. Зараз ще дуже-дуже не пізно. Такий нюанс хочу сказати, я дуже ціную власну свободу, І в цій професії її дуже багато, адже тільки я обираю, з ким мені працювати, на яких умовах працювати, чи хочу я цей продукт, якщо я не вважаю його цінним, якщо я бачу, що, до прикладу, це якийсь інфопродукт і ще щось змахує на інфоциганство, я не буду в цьому приймати участь, мене ніхто не заставить це робити. Якщо цей продукт дуже сумнівної якості, я не буду це робити. От розумієте, да? Ви обираєте тільки те, що, ну, дійсно достойно вашої уваги і що ви дійсно щиро порадите іншим людям. Це мій такий один із принципів, і він дуже важливий насправді. Тому що я би хотіла, щоб моя аудиторія вірила мені. І ще такий момент, я не зобов'язана викладати ці відео в своєму блозі. Тобто я можу зробити, до прикладу, якісь відео з демонстрацією нижньої білизни, але це відео залишиться тільки на профілі самого бренду, а в себе я можу це не викладати. І це теж велика свобода, і це дуже добре. Але пам'ятайте, що бренд може запустити ваше відео в рекламу, і як мій чоловік казав: "Господи, хоч би я не їхав і не побачив е, твій бюст десь на білборді". <laughs> Я кажу: "Ну, надіюсь, цього не буде, або надіюсь, це буде без моєї голови". <laughs> Ну, ми посміялись, в мене чоловік в курсі, чим я займаюсь. Ну, і якщо ж ви вже додивилися до цього місця це відео, тоді, значить, вам е, цікава ця професія, і в кінці я розкажу, чим я можу бути вам корисна. Перше, якщо ви перейдете за посиланням в описі під цим відео на мій е, інстапрофіль або в TikTok, я залишу два посилання, підпишетесь і напишете мені в Директ «Хочу стати U G C», я дам вам контакти людей, у яких я навчалася, і за моїм промокодом ви отримаєте дуже приємну знижку. І таким чином, куди потрапити? В U G C агенцію. Тобто, якщо вже навчатися, то хоча б там, де у вас є, ну, таке плюс-мінус працевлаштування, будемо казати так. І другий момент, я сама собі створила портфоліо, тому з радістю допомагаю створити його іншим. І вже в переписці ми можемо вияснити, яким чином це зробити, або я вам просто скину відеоінструкцію, як це зробити, або я вам його можу створити під ключ. Отож, доєднуйтесь до мого інстаграму і давайте дружити!